Ну. А що ви складаєте? Це у вас є такі ці? Ага. А ну, як ви граєте?
Я знову попав.
Хто виграв?
Я.
Ти?
Так.
А ну ще раз. А як ця гра називається?
Бей-блейд. Я приїжджаю. Так, коли мене реквієм є. Мене теж реквієм. Я поміняв.
А хто виграє в ігрі?
Я.
Що треба, щоб виграти? Довше, щоб крутилось, так?
Так.
А ну давай. А ну давай ти. Давай ти.
2, 1, вперед. Ахілес останній. Почекайте, я хочу ще раз.
А це інакше вже в тебе гра? Це інакше вже гра? Чи та сама? Така сама?
У мене є теж реквієм.
Ой, яке тут лего. Конструктор тут є, ого. В новій школі осередок відпочинку тут є. Ой, яка гарна ялиночка. Дітки самі прикрасили цю ялиночку малюнками. І дерево бачимо. Дерево класу. В новій українській школі, в новій українській школі. На перерві в новій українській школі. Бачимо, яка тут краса. О, скільки всього є. Лінійка така надзвичайна. Під дошкою. Ну, це роздатковий на математику. О, книжки. Там діти розкладають на перерву килимок. Тут бачимо правила, які діти створили для себе. Поважаю та допомагаю, уважно дивлюся і слухаю. Спочатку піднімаю руку, потім говорю свої руки, ноги, речі та на перерві тримаю при собі, по класу ходжу спокійно. Ранкові новини є, на кожен ранок тут новини. Стіна слів. Сьогодні зима, холодно. Дитяча карта України. Так, дитяча карта світу.
Такі тут смайлики. Бачимо, книжки є, діти граються. На перерві цікаво, техніка, телевізори, комп'ютери. Ось діти на такому килимку бавляться. Їм там надзвичайно зручно. Вони можуть присісти на той килимок, сісти на килимок і побавитися в свої улюблені ігри. А що ти складаєш?
Хатку.
Хатку? Молодець. А що це в тебе така башта, та? Ти собі сам склав тепер?
Ні, я з Павликом.
Ви з Павликом склали? Молодці. А з чого ви складали?
Ракету.
Це ви ракету складаєте? О, яка у вас вийшла ракета. Вже скоро полетить, напевно, в космос. Ще будете щось тут до ракети доскладувати? Так?
Ми йдемо до космосу.
Вона полетить у космос, так?
Так.
Ну, молодці які, бачите, нас. А ви що вже склали? Дуже гарно. Тут всі конструктори. От чого тільки нема. Надзвичайно цікаво. В новій українській школі в першому класі. Аж самій хочеться тут трошки побути.
Та любить файно, ну треба, але я
А то перерва. О, там на стіні зима. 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 Ой, так бачите, тут був урок. Я так розумію, природи. Вон скільки роздаткового матеріалу. І дітки працювали. Ой, яка ялиночка. Цікава, гарнесенька. Правила так само. Коли хтось говорить, уважно слухаю. Це осередок вчителя. В очі тому, хто говорить. Ранкові новини так само. От як гарно тут. Це у нас який перший? Перший?
Перший Г.
Перший Г.
Ранкові вітання, календар природи в першому Г-класі, готуються до уроку. О, тут дітки також на килимку складали лего, бавилися гарно на перерві, різні конструктори. Важко складати з цього конструктора чи ні? Цікаво? Ой, як гарно. Ви вже розібрали, так, то, що складали? Правила написані, так? О, які цікаві у вас правила. Як цікаво. А дітки тако в групах сидять, так? На деяких уроках? Не ви змінюєте кожен урок?
Ні, я міняю.
Так?
Угу. По групках.
А як вам подобається більше сидіти в групах? Чи так інакше?
Дітки, вам подобається сидіти в групах?
Краще?
Краще сидіти по групах?
Краще? О, бачите, як.
Не все скажуть, як є.
Так. Дуже гарно, молодці.
Молодці.
Осередок відпочинку, осередок гри. Ваня цьому. Надзвичайно цікаво в новій українській школі. Отак, бачите. Такі у нас коридори. Так. Тут навчається перший А.
Тишина.
Отакож килимочки, та.
Робочий процес, Лариса Книжку забула, я дам тобі свою.
Осередок навчальних матеріалів, державний герб, державний прапор,
Прошу, діточки, сторіночка 20. Я
осередок відпочинку, тут дитинка сідає, відпочиває, осередок читача, осередок гри,
Так, поглянули. Поглянули в таблицю.
осередок творчості, зима.
Самі. Я показую що.
Ранкові новини. От таке красиве дерево. Стіна слів, година. Відже. В кожному класі по-інакшому. Надзвичайно цікаво і красиво. Бачите, на кожній перерві миють підлогу. На кожному уроці миють підлоги. Аби на перерву діти вийшли. Їм було тут затишно, могли погратися в ігри. Ну, такі красиві розмальовані підлоги у нас на першому поверсі.
Кулачок.
Ранкове привітання.
Добрий ранок, присідай. Добрий ранок, присідай. Добрий ранок. Добрий ранок. Добрий ранок. Присідай. Добрий ранок. Добрий ранок. Кулачок. Є. Є. Віталіна. Дай 5. Є. Аліна. Кулачок. Є. Присідай, молодець. Добрий ранок. Добрий ранок. Добрий ранок. Ілля. Давай, кулачок. Супер, молодець. Доброго ранку. О, який сильний. Доброго ранку. Раз. Підстрибуємо. Є. Молодець. Женя, кулачок. Супер, присідай. Що обираєш? Ну-ну-ну-ну. Є, кулачок. Супер. Ой, молодець. Присідай. Майя? Чи хто? Володя, давай, Володя.
Обирають картинку, так?
Так, обираємо наше привітання ранкове, присідай.
Ага.
Ілюша. Є, добрий ранок.
Хто хоче такий сильний?
Кулачок. Суперсько.
Отак.
Молодець. Доброго ранку. І Марко. Що обирає Марко? Помахати рукою. Доброго ранку. Присідайте.
Look at my cards and answer my question, please. Яночка, what animal is it?
It is
It is a dog.
dog. Repeat, please. It is Karolinka, what animal is it?
A dog. It is a cat.
Well done. It is a cat. Okay, another picture. Sashenka, what animal is it?
It is a fish.
Yes, it is. It is a golden fish. Repeat, please. It is.
It is a golden.
Yes. Maechka, what animal is it? Zhenya, what animal is it? Who knows? Danila, what animal is it?
It is a bird.
Yes. No, you are wrong. What animal is it?
It is a parrot.
Yes, well done. It is a parrot. Repeat, please. It is Well done.
It is a parrot.
Another picture today. Do you know what animal is it?
It is a mouse.
Yes, it is. Repeat, please. It is mouse.
A mouse.
Adil, do you know what animal is it?
It is a
Turtle. Well done. You are right. Repeat, please. It is.
turtle.
Okay, another card. Victoria, Vika, what animal is it? Vikuсь, what animal is it? Anюtka?
It is a hamster.
Hamster, you are right. Vika, repeat, please.
It is a hamster.
Yes, it is. Repeat, please. It is.
It is a hamster.
Good. Arsen, what animal is it? Who knows?
It is a hamster.
Really? Is it?
It is a rabbit.
It's a rabbit. Well done. Repeat, please. It is.
A rabbit.
Okay, pupils. And now open your activity books, please. Open your activity books. Page 36. Page 36. Arsenчик, open your activity book. Page 36. Now, let's color all these animals. Давайте розфарбуємо тварин. Let's color all these animals.
Можна дивитися на прості стіни?
Yes, of course you can.
Оці
Yes.
А малювати.
Let's color it.
На якій сторінці? На одній чи на одній?
36. Помахайте ручкою. Okay, say goodbye.
<laughs> Goodbye, goodbye.
Bye.
Го. Далі. Го. Го. Софійка далі. Сунем пальчик в бік. Софійка Гараздюк. Ти, Софійчик.
Г.
Так. Г, Г. Добре. Далі Володя Феденяк. Рисочку.
Га. Молодець. Так, луною читаємо. Я починаю, ви за мною. У рядочок. Га. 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 Другий рядочок поставили пальчики. Го. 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 Ги. Ги. Угу. Угу. Іги. Іги. Так, а тепер хто попробує, так як я, бути керівником, щоб всі читали луною? Віка, перший рядочок, прошу. За Вікою.
Га. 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 Гу. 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 А. Га. А. Га. Ого.
Ого. Так, хто хоче другий рядочок почитати? Валерія, прошу.
Го. Го.
Ні, не го було. Го.
Го. Го. Го.
Ги.
Г. Г.
У. Тихо, тихо, дайте їй прочитати, не поспішайте. У. Гу.
У.
Так, і останній склад. І. Г. Нам не Г, там Г. І, Г. І, Г. Молодці.
А що це за гра?
Як називається гра, діти?
Хто я? Хто я?
Переверніть.
Хто я? О, хто я? Цікаво?
Так. Цікаво.
А ви вже навчилися грати?
Це потрібно чоловіку. Це звичайно, це потрібно.
А такі годинники пішли. Як у це грати?
Надіваємо карточку, вона має катати спати. Давай, кажи. Це жива.
А вона кухар. І що?
Ні. Так, це людина. Хто це Хто? Мама? Ні!
Кухар, і що вона має робити?
Ви підказали, вона мала вгадати, хто вона.
А, вона мала казати, хто вона.
Давай тобі мені тепер.
Отакі роздаткові, це подарунки, так?
Ага.
Для перших класів. А важко складати тобі чи ні? Це важко? А хто що склав уже?
Хлопці, покажіть, що ви вже поскладали.
Ано, о, вертушка, а це?
Це БМВ із Лего. І це теж.
А в тебе що? Ага, також. Як це називається?
Ну, це пластики. Таке, що можна зробити із конструктора.
Можна зробити. Ага, дуже гарно. Ой, та ти вже стільки зробив, це ціла буде замок чи що? А, ви все зробили з Лего?
Так. Це все з Лего?
Ну, ви молодці, ну ви молодці. Дівчата,
Це магнітний конструктор.
а ти робиш машину чи такі робиш якісь?
І морозиво роблять, і машини, і ракети.
Та? О, молодці які. Це конкурс «Кращий лепбук», природні зони, рослини. Це Євразія, так? По Євразії. Який це клас?
Четверті класи.
Четверті класи. Дивіться, які надзвичайні лепбуки. Цікаві. Самі діти виготовили. Ідея придумали, бачите. Як цікаво працюється в нашій школі. Скільки видів робіт. Це тварини Євразії, рослини, природні зони. Ось. На зворотній стороні загадки. Ось. Так відкривається. Ось. Родина. Треті класи робили такі родинні дерева. Лепбук родина. Ось. Я.
Є тут сонечко. І відкриваємо з фотографіями. Ось я, тато, сестра. Це дерево з зворотнього боку, родинне дерево зсередини. Тут такі ось грамоти, мабуть. Сімейний календар, обов'язки, ігри, жартівливі задачі. Ось тут я розвернула такі всі дерева, тут показані брати, сестри, намальовані. Так, не фото, а малюнки. Надзвичайно цікаво. Ось тут у нас що є? Календарі. Ну, я не буду це відкривати, такі надзвичайні. По місяцях, кого день народження, хто коли народився. Жартівливі задачі, ребуси для бабусі, вірші, прислів'я, про сім'ю, про родину. Ось яка краса. З другого боку молитва. Такі надзвичайні лепбуки зробили діти. З чого це вони робили?
Планшет з картону.
З картону.